Привіт всім! Це знову я. Ви дивитесь цей контент на YouTube-каналі, який називається 45. Це мій новий канал, який я вирішила створити за місяць до свого дня народження. І тут я просто ділюся своїми роздумами. Якщо вони комусь цікаві, супер. Якщо не цікаві, теж супер. Я сьогодні хочу поговорити про смерть близької людини. Насправді я вже записувала одне відео стосовно смерті, але воно вийшло дуже довгим. І, можливо, ми колись його покажемо, можливо, просто я запишу оце нове. І довго, оскільки це все, що я роблю на цьому каналі, це, в принципі, в форматі щоденника, тобто це не заплановані якісь публікації, в яких є сценарій. Це просто мої реальні роздуми. Тож сьогодні я раніше, сьогодні неділя, завтра понеділок, робочий день, дуже багато у всіх роботи. І я вирішила записати це відео вже з ліжка, я вже лягаю відпочивати. Зараз п'ята година, шоста, здається, вечора. І о п'ятій в мене на вихідні закінчується день. В мене є час почитати, пописати і записати невеличке відео для вас. Це відео буде коротше, ніж те, яке раніше робила, тож я намагатимуся дуже коротко розказати про своє відношення до смерті близької людини. Так сталося, що в моєму житті було досить багато смерті завжди. І це було пов'язано із моєю роботою, з проектами, з хоспісами, з дитячими лікарнями. <clears throat> Ну, взагалі, якось так сталося, що досить, досить багато всього було такого смертельного. Моя особиста історія така, що я мала декілька захворювань, від яких, ну, людям зазвичай моторошно. Померла моя мама, мій тато. Мій тато помер рік тому рівно. Вчора був рік. І для мене це було дуже цікаве дослідження відносин з життям, смертю і мого особистого ставлення до смерті. Чи боюсь я вмирати? Чи боюсь смерті? Мабуть, ні, смерті не боюсь, вмирати теж не боюсь, але залежно, як я буду вмирати. Я би хотіла помирати якось красиво, лежачи отак в гарному ліжку, спокійно, поруч з людьми, яких я люблю, з гарною музикою. Я би хотіла бути похороненою в гарному, зручному, улюбленому одязі. Я б не хотіла мати вигляд, як в Радянському Союзі якийсь керівник КПРС в костюмі, або якось, як в нас зазвичай часто хоронять. Я б хотіла, щоб була дуже гарна музика, приємна їжа, спілкування, щоб було весело, щоб всі були красиві. І, звичайно, мені дуже не вистачає гарного бюро, де роблять красиві похорони. Хай це звучить якось, не знаю, надмінно, можливо. Але мені здається, ми за багато часу приділяємо накачуванню губ, схудненню, інстаграму, дорогим магазинам і взагалі не приділяємо уваги тому, як ми хоронимо наших найближчих, найрідніших людей, яких ми любимо. Тому рік тому я зробила кремацію мого тата. Я не хотіла, я була впевнена, що він би не хотів, щоб його бачили в лежачому положенні. Перед кремацією я одягала його в красиву, класну, дорогу сорочку з квітами найкращу. Він був одягнений стильно, я йому поклала його улюблені окуляри, гарне взуття. І так він пішов від мене. Чому я не страждаю, знаєте, отак от, ой, на кого ж ти мене покинув. Я дуже важко переживаю смерть тата, і до сьогодення я не можу пережити або усвідомити те, що він пішов від мене. Я продовжую носити його одяг вдома. В мене є валіза з його речами, я дістаю їх, вони пахнуть ним, я ридаю, я плачу, я передивляюся його фотографії, його малюнки, які він робив, і я його ще не відпускаю. Його прах знаходиться в моєму домі, на підвіконні, я постійно міняю свічки. І я це веду до того, що я не можу сказати, що о, мені так це, знаєте, легко далося, його смерть. Але головне, що я відчуваю, що я продовжую жити і я маю жити. І зі мною живуть мої діти, мій чоловік і інші живі люди, які мають жити зі мною живою.
І, звичайно, в мене є якісь особливості мого світосприйняття, але я відповідаю перед мертвими так само, як і перед живими, і мені здається, що дуже важливо в цьому світі тут і зараз приділяти увагу тим, хто живий. Я думаю, що в кожного з нас є момент, коли близьких втрачати дуже страшно, оскільки це люди, яким ми довіряємо, це люди, які нас любили, і, мабуть, найстрашніше, що відчуває кожна людина, це те, що ти залишаєшся, що тебе залишають, що ті часи не повернути. Але згадки про ті часи можуть бути живими, і вони будуть в нас. Я дійсно велика прихильниця Санта-Муерте, і взагалі мені подобається, що мертві можуть жити в нас, в живих, їх звички. Ми можемо продовжувати готувати їжу, яку вони любили, і говорити про неї, згадувати, як вони готували її, як вони їли, як вони жили, які слова вони використовували, які історії є в їх житті. І таким чином передавати це далі нашим дітям, нашим онукам. І дійсно, я думаю, що людина жива, доки жива пам'ять про неї. А стосовно партнера, я теж про це, до речі, думала і думала, що, ну, знаєте, зараз такі часи, що а якщо бомба там в когось, зрозуміли. І я думаю, що, ну, треба жити кожен день так, щоб було не страшно вмирати. І треба таки мати відносини з коханими, щоб віддавати по максимуму один одному. І не страшно було б, якщо це останній раз, коли ми бачимося. Я думаю, що коли уходить один партнер, нещодавно мені написала жінка і сказала, що їй дуже важко. Їй 50 років, її чоловік нещодавно помер. Я сказала їй, що це такий величезний шанс, що в 50 років вона знову одна, вона може змінити своє життя, вона може зробити щось абсолютно нове, вона може бути з кимось новим, може не бути. Я думаю, що наше життя, як ми одні приходимо в цей світ, так ми йдемо одні. І оце прилипання, знаєте, один до одного, Не знаю. До того ж, я дуже проти такої жертви, знаєте, бо я дуже часто думаю, що люди шукають жертву в тому, що відбувається в них в житті. А жертва – це завжди лінь, жертва – це завжди лягти і плакати, пробачати собі багато, списувати багато на смерть когось. Мабуть, мені це просто не близько, але я розумію, що, тобто, трагічність смерті, вона не стає меншою. Бо втратити людину, яку кохаєш, це катастрофічно. І зараз якось сталося, знаєте, що з часом, з війною, так нібито питання смерті, воно таке якесь стало особливе. Але це неправда. Смерть, вона завжди була і завжди є. І до війни вмирали діти, новонароджені вмирали, від раку вмирали, жінки вмирали, чоловіки вмирали, бабусі і дідусі теж вмирали. І я думаю, що смерть – це завжди страшно. Але ми маємо дуже достойно це приймати в будь-які часи. І це взагалі не має бути пов'язано з війною, ми маємо бути найкращими. Ще, знаєте, я думаю, що, звичайно, дуже б хотілося померти достойно, героїчно, якщо буде можливість, або не соромно. Слідкувати за своїм здоров'ям. Тоді вага, те, що ми їмо, не дозволить, не забере в нас життя і не доставить страждання тим, кого ми кохаємо. Тож треба слідкувати за собою, берегти своє тіло, поки ми живі. Бо смерть, вона от прямо так протягнув руку і вже смерть. Треба бути, мені здається, обережними. Після того, як людина вже померла, Ми маємо дуже складні з нею відносини, починаємо її читати заново, як книгу, розбирати, як кубик Рубик. Я знаю, що хто мене зараз дивиться, знає, що коли ти дійсно, дійсно любиш когось, він йде, і ти починаєш згадувати і рухи, і що казав, і як казав, або казала. Ну, це дуже цікавий такий досвід. Ніби, ну, як розкриваєш якісь таємниці. Але треба не забувати про живих. Треба не забувати, хто залишився поруч з нами і потребує нашої любові. І перш за все не забувати про себе. Жити, радіти кожному дню і розуміти, що люди, які гинуть сьогодні, вони гинуть за наше щастя, не за наші постійні страждання, за наше нормальне життя. І якщо біда вже сталася, то її краще приймати достойно. Не треба думати, що я, ой, вона там не знає, що вона каже. Я кажу від себе, від всього серця. Вас міцно всіх обіймаю.